Старлінки, генератори, теплові гармати та гарячий чай. У Нікополі є все, щоб підтримати містян під час перебоїв з електропостачанням. У місті на постійній основі працюють 15 пунктів незламності, ще 6 у резерві.
Було придбано в минулому році.
Тут можна зігрітися, підзарядити гаджети та скористатися стабільним інтернетом та зв'язком.
Значить, люди звертаються практично систематично. Як вимикають світло, люди з мікрорайону приходять сюди, є змога завжди зробити ну, і побути тут, і зарядити свої гаджети. Крім того, ми можемо забезпечити людей і кімнатою відпочинку, і також у нас функціонує кімната матері і дитини.
Справжньою знахідкою цей пункт незламності став для нікопольських учителів. Галина Олександрівна проживає у прибережному районі міста, де через постійні обстріли зв'язок зникає регулярно, а можливості проводити онлайн-уроки майже немає.
Де є інтернет, де є зручні місця роботи, ну, шумно, так, але це краще, ніж пропаде урок. Тому дякую адміністрації, що є така можливість. Досить тепло, досить зручно.
Доволі часто вдома немає інтернету, і тому змушена приходити сюди в пошуках інтернету, бо потрібно для роботи.
До пунктів незламності містяни приходять не лише підзарядити телефони. Під час раптових атак вони стають і тимчасовим укриттям.
Це стрес, це небезпека, а в укритті тимчасовому, то, звичайно, це значно безпечніше, ніж бути на вулиці. Тому, звичайно, ми завжди відчинені для того, щоб люди могли себе перечекати цю небезпеку в укритті.
Пункти незламності у Нікополі працюють цілодобово. Тут є аптечки, гарячий чай, запас їжі, засоби особистої гігієни. За поповненням і порядком стежать постійно.
Вода питна, вода технічна, є кипятильник на 8 літрів, є ліжка.
Пункти незламності – це не просто приміщення зі світлом і генератором. У Нікополі це місто підтримки, де люди можуть відчути бодай мінімальну стабільність і безпеку. Адреси пунктів незламності ви можете знайти на офіційному сайті міської ради.